Свідомості щось перевертається. Справді, це був дуже дивний момент. Я ще не розуміла до кінця, що це Бог до мене торкається мого серця. От, я стала слухати проповіді, мені стало цікаво читати Біблію. І на даний час я вже 6 років постійно відвідую свою церкву, водне хрещення. І ось такий мій коротенька розповідь, мій шлях. Ще би хотіла сказати, знаєте, як писав Григорій Савович Сковорода, що світ ловив мене та не спіймав. То я би хотіла сказати, що світ ловив мене, спіймав і дуже-дуже міцно тримав. Я в світі пробула десь до 40 років. Знаю світ, в багатьох моментах я його знаю. І тому ось цей контраст до увірування і після, ну, це велика різниця. Тому бажаю кожному, хто ще, не, можливо, не прийняв таке рішення, так, або вагається, бажаю не вагатися, тому що життя з Богом і без Бога – це велика різниця. Звичайно, в мене є випробування на цьому шляху, але мені набагато легше їх зараз долати із Богом. От, тому ось отака моя коротенька історія. Я трошки хвилююся, тому якщо щось буде не так, то ви мене поправляйте, <laughs> моліться за мене, підтримуйте. Я маю величезне бажання послужити вам і Богу. Амінь. І сьогодні я хотіла поділитися з вами такими роздумами, такою темою «Служитель». Хто великий із вас хоче бути, хай буде слугою він вам. А хто з вас бути першим бажає, хай буде він за раба, пише євангелист Матвій у Євангелії, 20 розділ, 26 глава, 26 вірш. Служитель, на мою думку, від слова служити. От не бути господарем, не будемо служити. І далі Матвій пише, так само і син людський прийшов не для того, щоб йому служили, а щоб самому служити іншим і віддати життя своє, як викуп за багатьох. Думаю, що маленького служіння не буває. Кожна людина, яка є в духовній цепочці, вона виконує велике служіння. Чи то хто їсти готує, чи, можливо, вміє гарно вірші декламувати, хтось має дар пророцтва, екзорцизму. Кожна людина у своєму служінні є великою. І для чого ми це все робимо?
Для того, щоб Царство Боже ширилося по всій землі, щоб якомога більше людей дізналися про Ісуса, про спасіння і отримали вічне життя. Отаке моє на даний час велике бажання і, можна навіть так сказати, і мрія мого життя – присвятити своє життя Богові і залишитися йому вірною до кінця. І іноді я себе, знаєте, асоціюю з мурахою, яка залізла в будинок, спробувала на смак солодощі, і тоді кожного хоче запросити, та, як мураха, через короткий час приводить своїх друзів, там, знайомих, родичів. Так само і в мене така асоціація. Одного разу, знаєте, почувши, який добрий є Господь, я хочу цим поділитися з іншими. Отака, друзі, моя мета мого служіння. І я би хотіла сьогодні тему для проповіді, вибрала тему про Мойсея. От, напевно, ми вже багато хто із нас знає так, що народився Мойсей у неволі, у єгипетській неволі, тому що ізраїльський народ перебував у полоні. Можливо, пам'ятаємо історію, як мама його спасла від смерті, тому що від єгипетського фараона прийшов наказ винищити усіх діток. Так, бо коли прийде ворог, щоб ізраїльський народ не пішов на сторону ворога і не допомагав їм воювати. Так само в цей час народився Мойсей, і Бог так влаштував, що Мойсей спасся. Мама зробила йому дерев'яну корзинку таку із лози, ну, і сплела корзинку, обсмолила і пустила по воді. Фараонова дочка, принцеса, вона була на річці, купалася і побачила цю корзинку. І так Бог влаштував, що Мойсей спасся. От, і він 40 років пробував він у принцеси, якби при дворі, він навчався, він отримав хорошу освіту. І з певних обставин йому довелося піти в пустиню. Там він 40 років ще пас вівці свого тестя. От, і виходить, що бувши по статусу принца, можна так сказати, він проживав життя пастуха. Можна зробити такий висновок, що неважливо, хто ти по статусу, коли Бог кличе тебе, вставай і йди. Бо Мойсея Бог приготував для великого служіння. Він мав Вивести свій. Тоді, коли Мойсеєві виповнилося 80 років, у забутті, без почесті, Бог кличе його вивести свій народ із Єгипту. Також можна зробити такий висновок, що неважливо, скільки тобі років, коли Бог кличе тебе, вставай і йди. Бог показав Мойсеєві три чуда. Перше чудо – це незгораючий кущ. Ми зачитаємо про нього Вихід, 3 розділ, 1 вірш. А Мойсей пас отару тестя свого Їтра, жерця Мідіянського, і провадив він цю отару за пустиню, і прийшов до Божої гори, до Хориву. А явився йому ангел Господній у полум'ї вогняному спосеред тернового куща. І побачив він, що та тернина горить вогнем, але не згорає кущ. І сказав Мойсей: «Зійду-но і побачу це велике видіння, чому не згорає та тернина». І побачив Господь, що він зійшов подивитися, і кликнув до нього Бог спосеред тієї тернини і сказав: «Мойсею, Мойсею!» А той відказав я: «Ось я». Можна зробити такий висновок, що коли Бог кличе нас, варто сказати «Ось я». Так, тоді Бог зробив Мойсею друге чудо. Зараз ще хочу сказати за терновий вінок. Так? Можна так пороздумувати, що терновий вінок, ну, він так, по суті, не дуже і корисний. От, і особливо нікому він і не потрібний. Якщо новим кущем, то знай, коли Господь запалить тебе, ти можеш для нього горіти ще довго, як Мойсей горів ще 40 років для Господа. З терну для Ісуса зробили терновий вінок на голову, який приносив йому незручність і біль. Можливо, ти ще той терновий вінок, який приносить біль собі і навколишнім, то знай, що настає час, коли ти можеш стати вінком слави в ім'я Ісуса Христа. І друге чудо, яке, значить, Бог зробив для Мойсея, чудо називається «Змій і посох». Вихід у Біблії, 4 розділ, з 1 по 5 вірш. І відповів Мойсей та й сказав до Бога: «Та ж вони не повірять мені і не послухають голосу мого, бо скажуть, Господь не явився тобі.
То із Мойсеєм веде розмову, що ти повинен вивести народ із Єгипту. Але Мойсей, в нього була слабка мова, він заїкався, і тому Бог каже: я створю тобі такі чуда, ну, щоб люди розуміли, що, ну, з тобою можна мати справу, і що дійсно я через тебе буду робити великі справи. І промовив до нього Господь: що то у руці твоїй? Той відказав: палиця. І сказав він: кинь її на землю. І той кинув її на землю, і вона стала вужем, і втік Мойсей від нього. І сказав Господь до Мойсея: простягни свою руку і візьми його за хвоста. І він простяг свою руку і узяв його. І той став палицею у долоні його, щоб повірили, що явився тобі Господь, Бог їхніх батьків, Бог Авраама, Бог Ісаака і Бог Якова. Можна зробити такий, ким ти був і ким ти став. Коли ти був змією, яка жалить, кусає, і коли ти став посохом, знаряддям, через яке діє Бог. І третє чудо – це зцілена рука, яка була в проказі. Вихід, 4 розділ, із 6 по 7 вірш. І сказав Господь йому ще: засунь свою руку за пахвину свою. І засунув він руку свою за пахвину свою, і витягнув її, аж ось рука його побіліла від прокази, як сніг. А він сказав: поклади знов свою руку за пахвину свою. І він поклав знову свою руку за свою пахвину і витягнув її з пахвини своєї, і ось вона стала знову, як тіло його. Можна зробити такий висновок або пороздумувати, що, можливо, і наше серце ще в проказі. Непрощення, образи, заздрощів, брехні, осуду. Може, у проказі чогось такого маленького, що ніхто ніколи не замітить? <laughs> Але я думаю, що це не про нас, бо ми добрі люди. <laughs> Тому бажаю кожному, щоб стати по своїй суті, як Мойсей, стати великим служителем, щоб допомогти своїм ближнім, своїм родичам, своїм дітям вийти із єгипетської неволі гріха. І ще, якщо доповнити цю історію, можливо, ми пам'ятаємо, що не всі дійшли, не всі ті люди, які вийшли із єгипетської землі, дійшли до обіцяної землі.
Я думаю, вони не вийшли тому, що у них не вийшов дух рабства. От їм завжди хотілося повернутися у те єгипетське рабство. Так? Хоча їх там принижували, ображали, але все рівно люди хотіли туди повернутися. Тому от така іноді у мене думка, чи немає у тих людей, я іноді і себе так асоціюю, так перевіряю, чи немає отого бажання знов повернутися у світ. От, такі, друзі, на сьогодні мої роздуми. І якщо дозволите, я зачитаю такий віршик на цю тему. Як висловити вдячність, що маю я ще час роздумати про вічність, яка чекає нас. Проживши дуже довго в єгипетській неволі, одного разу скажу, ну хватить вже, доволі, бо скільки ще томитись в гріху, неправді, злі, і скільки ще ходити засмученим в ярмі. Одного разу стану самотньо у молитві, сама собі скажу я, вже зупинись в гонитві. Звернуся до Ісуса, о Боже, ти все знаєш, і вже, напевно, довго на мене ти чекаєш. І радісно так стане, іначе все змінилось. Та ні, це Бог мене змінив, щоби я не томилась. Слава Богу живому! Отакі, дорогі друзі, служителі, майбутні служителі, мій месендж сьогодні до вас. Я цим живу і бажаю кожному отримати від Бога таке бажання горіти для Нього і не згорати, як отой терновий кущ. Горіти і не згорати. На сьогодні мої роздуми ось такі. І якщо брати Павло, і якщо можна, я помолюся.
Звичайно.
Добре, добре, дякую, друзі. Хочу сьогодні помолитися за кожного, хто є присутній у цій групі. Як було вже сказано сьогодні, бажаю кожному стати, <laughs> брате, <laughs> ага. Бажаю кожному стати, по суті, служителем, так? Служителем і для Кожному навіть у своєму домі. Це не означає, що ну прям десь на велику там публіку. Кожен може і в себе вдома бути служителем для своїх сусідів, своїм прикладом і своєю поведінкою. Показати, який є Господь, який у нього характер. Бажаю, друзі, кожному сьогодні ще ближче наблизитися до Бога. Бажаю, Господь, щоб сьогоднішня наша зустріч у кожного залишила у серці хороше зернятко, яке буде зростати і яке буде приносити плоди. Дякую тобі, Господь, за цих чудових людей, які мають бажання тобі служити, які мають бажання слухати Твоє Слово, Господь. Нехай у всьому буде прославлене Твоє ім'я. Нехай якомога більше людей наблизиться до Тебе, Бог. І через нас, Господь, прославиться Твоє величне ім'я. Нас, Господь, зроби чистими посудинками, щоб ми були достойними, Бог, перед Тобою, щоб ми славили Тебе своїм життям, своєю поведінкою. Молюся за кожну людину. Можливо, сьогодні є хтось, хто вагається. Господь, благословляю його в ім'я Ісуса Христа. Не вагатися, а прийняти тверде рішення йти за Тобою. І хай у цієї людини прославиться через неї, через її сім'ю, через її служіння Твоє ім'я, Господь. Амінь.
Амінь.
Амінь. Дякую, сестричка.
Прошу, прошу.
Дякую. Ти знаєш, там жінка прийняти хоче водне хрещення, і я так заслухався, що вона вже <laughs> вона напустила ванну, напевно, вже та вода вистигла. Так що слава Господу, так, за тебе. Я записав, до речі, так, хто не мав змоги, то ми виставимо запис. І що би я хотів сказати, сестричка? Сестричка, ти зараз, ти як початок, ти нове зерно. Бо служили служителі, такі гіганти, знаєш, але <laughs> я хочу бути таким, як вони, ті, що служать тут. І зараз буде нове покоління, будуть ті, хто зараз навчаються в школі служителів, тобто новачки. І ти от перша, яка показує їм приклад. І що ти, яке зерно ти кинула? Це зерно, воно проросте і дасть плід в 20 з чимось крат. Тому що в мене є слово, і воно, я знаю, що воно здійсниться, що буде такі канали, телеграм-канали, як цей, що будуть круглосуточно.
Круглосуточно буде молитва, і прослава, і молитва, і слово, що людина в будь-якій точці землі, вона зможе включити, послухати і попросити про молитву. От, тобто буде така церква онлайн, яка буде 24 на 7. <laughs> От. Так що я вже
Добре, я згідна бути у цій групі, служити людям.
Я анонсував, я це тримав в секреті, але сьогодні проговорився. От, ну,
Не знаю, як вийшло, бо в такому форматі я вперше, але я старалася, я просила Бога, кажу: «Господь, дай слово».